Мені на електронну пошту повинні скинути посилання. Вот, я їм перекину посилання, ну, і тоді почнемо. Почекайте, будь ласка, трошки. Зараз я постараюся це зробити швидко. Так.
Ходять.
Щось я не можу зрозуміти, щось мені на пошту нічого не висилає. Так, давайте, мабуть, з'ясуємо, які групи в нас є. Так.
Все группы присутствуют.
Всі є? О, а чого ж він мені телефонував тоді? Тільки що не зрозуміла. Так, ладно, тоді, якщо є всі групи, зараз будемо розпочинати. Зараз, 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 зараз. Я.